Ну що, робимо книгу. Вже зшила. Бачите, зробила обкладинку, зробила листочки. Зараз ліпимо. Мишко, ти помагати будеш?
Да. Да.
Що саме ти будеш робити? Нічого, да, називається?
Ну, нічого.
От і все. Отак. Ну, коротше, книга типа же мрій, значить, в кінці ми напишемо якусь мрію. В принципі, я вже написала. Зараз буду приклеювати.
Level 2. Level 3.
Отака мрія. Я думаю, вона у всіх одна. І у дітей, і у дорослих.
Level 8.
І фінальна фоточка. І нарешті книга буде готова.
Level 11. Level 12.
Коротше, прийшов папа додому. Показала йому книжку для садочка, яку зробила. Подивився, чогось заплакав. Сказав книжку в садіку показати і принести обратно додому. Ой, нарешті відпочинок. Справилася всіми завданнями. Стою. Ой. Вон, бачите квіточки які. Буду зараз їсти креветки і пити вино. Що? Думаєте, суп варю? Чи компот? Нема гарячої води. А Мішу треба помити. Чого бойлер не купила? А то, що війна. Ми сюди переїхали, якраз случилась війна і, ну, я не знаю, я не суєвірна, але мені чогось завжди так здається, що якщо я повішу люстру чи штори, то обов'язково що то прилетить. От боюсь і не хочу нічого зараз робити, чесно. Тим більше люстра — це лишнє стекло в хаті. Знаєте, коли шахеди, всі діла, і так того стекла хватає. Так що бойлера поки нема, ну, задумуюся, що, наверное, якщо буде зимою проблема, ну теж, якщо вони кажуть, що вони нам зимою світ виключать і не буде його, то і з бойлера теж не буде толку. Ну, поки, короче, это, вода должна появитися через пару днів, а в садочок іти завтра. Так що зараз нагріємо, розбавимо, буде куча води, покупаю Мішутку, да й покладу спать, бо вже реально втомилася. Він такий енергійний, я не знаю. Воно, звісно, класно, але я не розумію, чого у дітей стільки енергії, а чого в нас її нема. Вроді їмо так само, і спимо так само. Як воно працює? А завтра вже в садочок підемо.
Що мені завтра? Мені треба його завести в садочок. Чоловік не знає, чи сам завезе посилку, чи після садочка мене підбере, поїдемо разом віддамо. Хоч би її взяли, щоб без приключення, щоб вже вона ушла. Тому що теж, знаєте, як воно ти щось запланує, воно не виходить, то воно тебе роздражає. Тобі хочеться, щоб воно швидше все зробилося. Ну, а що я? А я довго думала, довго думала, коротше, все, я рішилася. Я нікому не казала, ні чоловіку, ні сину, не хочу казати. Я не знаю, чи мене хватить на півдня, чи на день, чи на два, чи на три. Ну, коротше, з завтрашнього дня. Ой, я буду пити одну воду і там можна пити зелений чай. Так що в Макдональдсі в мене є зелений чай. Ну, понятно, без сахара, без нічого. Ну, коротше, закрашена вода. І ще я дивилася цього врача, я не поняла, що так. Він каже, що якщо дуже сильно буде хотітися їсти, там прям капець, то якийсь куриний бульйон з чорним перцем. Я не знаю, що він так сказав. Ну, коротше, до куриного бульйону з чорним перцем не дійде, тому що, щоб був бульйон, треба кинути туди курицю, а якщо я її туди кину, я її вже з'їм. Ну, все, дієта пропала. Так що завтра попробую. Ну, утро, день все легко пройде, а проблема вечір. Я привикла їсти по ночам, плюс я сова, я лягаю дуже пізно. І от ночі починаєте смоктати, дай, дай, ну хоч щось, оцей желудок твій починає розговаривати. Фрукти, на жаль, він сказав, теж не можна. Так що перебиватися там персиками, сливами не вийде. Тут або вода і чай, або нічого. Попробуємо. Завтра розкажу. Получилось? Ні. Хоча ні, що я вам завтра розкажу? Я вам скажу, що все получилося, да, в часов 9-10 вечора, а потім в час ночі зірвусь. Ні. Завтра, значить, відео не записую, а запишу вам уже у вівторок. І ви вже у вівторок все узнаєте, получається чи ні, і що взагалі як. На здоров'я Мишко поїв і заніс тарілочку. Ну, от приємно. Я не знаю, яка різниця така, откуда береться. Виховуєш однаково. Старша дитина, поки не гавкнеш, тарілка 3 дня буде в комнаті стоять. А молодша, от я не знаю, з дитинства сам заносить. Коротше, Мишко сьогодні грався, грався, купили другий набор в Аврорі, ну, цих букв. Літер. Він грався, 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 складав, що попало, як попало, і в кінці ввечері виклав слово. Ми з папою зайшли, ми були в шоці. Ну, ніхто нічого не підказує. Я думаю, що я цілий день там книга мрії, мрія. Ну, мені казали в садіки, що вони букви знають і читають, але що він може викласти слово, це було дуже приємно і круто. Дивіться.
Бачите, він спочатку викладував все, жижи, нини, цици. І потім він взяв і виклав слово "мрія". Коротше, прикольно. Так, роблю собі салат. Тому що, як я сказала, завтра нічого не буду їсти. Сьогодні я поїла креветки, там калорій практично нема. Я з'їла, може, грам 300, це 300 калорій. Це не о чому. Я сьогодні бігала цілий день. Зважування не знаю. Сьогодні п'ю вино, п'ю воду, коротше, понадудлююсь. То я не знаю, чи є смисл завтра. Ні, ну я завтра зважусь, но я так розумію, що результат хороший не буде і взагалі непонятно, який буде. Ну, то таке. Ми знаємо, що ми на цьому не зациклюємося. Взяла помідори, огірки, зараз зроблю салат і взяла собі. Так хочеться салат, щоб був смачний. Так що зараз зробимо салатик. І в мене ще є трошки вина залишилось. Угу. Так, сьогодні вже неділя, <clears throat> вечір. Завтра ще зранку запишу вам, скільки я важу. Це вже буде понеділок. Ну і вже, мабуть, наступний раз <clears throat> я вже буду вівторок викладу відео. Розкажу про посилку, чи відправила, чи все в порядку. І як пережила понеділок без їди на воді. Всім па-па!